Прилетів журавель, а гнізда вже нема, і бабусі нема, і хатина руїна, і весна витирає сльозу крадькома, і якась не така, як завжди, Україна. Причитання сирен, на пожарищах дим, вогневиця снарядів, біда беззупинна. І притих журавель на подвір'ї старім. Зажурився, чи ти це моя Україно? Може, краще тікати мені звідсіля і за море вернутись, допоки не згинув. Тільки ж як утечеш, превелика земля, а Вкраїна одна, лиш одна Україна. Раптом з неба ячання нового ключа. Журавель усміхнувся молодій
Журавлині.
журавлині і гніздо на калині мостити почав, і сказав: "Я не кину тебе, Україно".
Молодчинка.